Всім привіт! Жнива сої завершені. Відео по жнивах не було, не було коли знімати. Тому що якось такі жнива були, що в день по більше ніж три гектари не молотив в себе. Соя дуже неоднорідно достигала, та їздив так вибирав, по прицепові намолочував кожен день. І так якось віджнивував. Ну і після жнив прийшла пора готувати плуга до оранки, бо в мене дискової такої хорошої немає, щоб по сої здискувати і посіяти зразу по дискованому, а після БДТХ воно не, не, не той, як би сказати, результат, який хочеться. Того будемо те все горати. А для того, щоб горати, треба трошки поремонтувати плуга. З плугом стикнувся з, з такою проблемою. Купив я леміші Велес Агро, боріровані, але без сарматової напайки. І суть в тому, що купив все супер, горали, горали, тридцять гектар, і вже, хто не знає, як вони виглядають, вони йдуть отак. І тут такий дзьобик чи носок. Після тридцяти гектар вони вже все, стерло. І почали гірше лізти в землю, важче трактору тягнути. Наварив я ще, ну воно вже теж стерлося, долото. Відходили, може, ще з гектарів сорок. І того разом сімдесят гектар. І знову їх витерло. Не знаю, якось я розраховував, що їх надовше хватить. Ну, не надовше. Вирішив, що ж, поміняти. Новий такий леміш коштує в районі від вісімсот до дев'ятисот гривень. Але що на, на такий малий ресурс і його вже витерло, вирішив купити щось, щось друге. І щось друге знайшов ось такі леміші. В принципі, це основна тема цього відео. Леміші називаються фірми Frank Lemex. Фірма зветься Frank Original. І отака в них маркування. Так, цифри, букви є. В інтернеті я за них дивився. Один леміш коштує в районі півтори тисячі гривень. А той дев'ятсот. Не така вже й велика різниця. Надіюсь, що може довше вони походять. Але суть в тому, що багато хто їх рекламує, що це справжні німецькі леміші.
Замовляв я їх, ввів Франк Лемекс, ввів в гуглі Франк Лемекс Тернопіль, бо я знаю, що вони десь в Тернополі знаходяться. Вибили їхні номера, подзвонив. Півтори тисячі леміш, болти я не замовляв. Думаю, у мене там якісь по баночках є, та й будуть. Замовив, приходять леміші, а болти в комплекті. Приємно, того що будь-де в магазинах береш леміші, болти треба окремо купляти. А тут, мало того, що болти дали в комплекті, так ви ще подивіться, які болти. Що трошки мене насторожує, що це може бути навіть і оригінал, що це не підробка. Але от що цікаво, П Л Н. Не знаю, чи німці, вже німці роблять і під, під радянські плуги. Ну, отака ситуація. Вийшло воно мені з пересилкою в районі п'ять тисяч гривень три леміші. Надіюсь, що вони ходитимуть. З цікавого, чим вони відрізняються від велесовських. Велесовські йдуть тако прямий, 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 і тут дзьоб. Ці ж, якщо подивитися, він не, не прямий, а розширяється. Тут я наміряв дванадцять з половиною, а тут я наміряв тринадцять з половиною. Насправді це дуже правильно. Єдине, що не подобається, що тут немає носка. І щоб було б бажано, щоб він знімався. Але воно чимось наварене. І що цікаво, що і наварена ця частина, бо насправді ця частина саме більше витирає. Наварений він, не знаю, видно, з усіх боків. І якщо подивитися уважно, з цього боку теж. І ще й причому, якщо подивитися, дуже акуратно зроблено. Що мені здається, що це може навіть і не, ну, якийсь робот наварює, чи хто. Тому що електродом сармай так гарно не навариш. І в чому ще його якби фішка? Він тут, бачите, такий міліметрів чотири товщини. Зсередини наварено для того, щоб він буде витиратися і він буде самозаточуватися. Це, в принципі, дуже, дуже продумано зроблено. Також, якщо глянути на той леміш, як я казав, він йде прямий і з дзьобом. Де його найбільше витерло? Найбільше його витерло ось тут. Зараз ми прикладемо і поміряємо. Так, як то? Отак десь можна. Так. На сантиметр тут стерло, а тут Да. Да. Тут одинадцять з половиною, тут десять з половиною. Но він мав дванадцять, дванадцять з половиною це точно. Тобто між оцим і оцим перепад. А тут навпаки, тобто він відгоре якусь кількість часу і він вирівняється. Цей леміш, оця частина тільки стане рівною. А тут ж вона стала, вже яма вийшла. Думаю, уловили суть. Якщо так подивитися, як він стоїть, оця яма вже, це вже лишній опір, тому що земля вже тут, як то в ямі, вона вже більший опір на трактор, вона не так буде скользити. А тут, якщо подивитися, вона проходитиме. Думаю, суть вловили. Що тут уже яма, а тут отако. Також фірма насправді виробляє не дуже багато тих лемішів під радянську технологію. Так як в мене плуг Бомет. Зараз я покажу. У мене були отвора. От вони заліплені болотом. І сюди леміші не підходили з пеленовські. І проблема в тому, що до Бомета зараз клепає кожен підвал запчастини і якості нема. І бометовські оригінальні леміші, ну як оригінальні, бометовські леміші, які сюди ставали, їх двадцять гектарів, їх просто немає. І тому я взяв колись дрельку, приклав леміша, притягнув струбцинами і просверлив отвори. Просверлив отвори під пеленовський. І леміші тепер вже під пелен вже вибір набагато більший лемішів, які хоч можна поставити. Є і за шістсот гривень, є і за сімсот. Ну ці, що я вибрав, це найдорожчі, які я знайшов під пелен. Так воно виглядає отвора. Як бачимо, отвора були задіяні оці, оці, оці під пелен, а тут вони, ну, так як трохи зміщений бометовський леміш, а цей отвір навпаки з тої сторони. Ну нічого страшного. Тут я вже одного виставив. Головне що, щоб воно при виставленні леміша і оцієї грудини, щоб воно від руки скользило. Тут є отакі о сходинка, все тому, що вже ці відвали, особливо тут, вже пару міліметрів. Надовго їх вже не вистачить, ну може ще разом з цими лемішами я їх зітру і, і прийдеться вже міняти геть усе. Тому що воно вже таке делікатне. Ну нічого.
Якщо з лемішами проблем не було ніяких, все підійшло, прикрутив, обточив, здер фарбу і все стало, то з грудинами, грудинки, чи як вони правильно називаються, напишіть, хто знає. Ну, з цими деталями вийшли трошки проблеми. Як бачите, витерло їх уже півтора-два міліметра в найтоншому місці. Вже ремонт був дуже своєчасний. Отак його повитирало. Вже в руках. Вже болта, ну, болт не тримав, його просто земля як йшла, придушувала. Отак догурав до останнього. Це о, велесовський лопнув, я його колись на місці там на плугові заварив, і він далі ходив. Навіть, бачите, не видно, де, де варив. Але найбільша проблема з тих грудин, що, як я вже казав, до Бомета клепають запчастини всі, кому не лінь. Всі кажуть, що то з Польщі запчастини, плуги з Польщі. Ну насправді в моїй області, напевно, дві фірми, які точно їх клепають. І от замовив грудини, а у них оцей кут не такий. Тут воно виступає забагато, а тут не вистачає. І виходить на плугові, якщо прикручуєш, отака сходинка. Хоч бери і дротом наварюй. Ну я тут трошки так підточив, та й воно так буде. Метал тут теж, ну, такий товстий, але молотком гнеться аж дуже. А от у цей метал, не знаю, що воно таке, ну дуже сильно він звенить. Зараз поставлю леміші, ще покажу одну фішку з польовими дошками. Польові дошки у мене, ну, в такому стані, що вже якби теж їх треба міняти, але є одне ноу-хау моє, скажімо так, може хтось теж так робить. Як зробити, щоб не купляти їх, тому що метал просто, от бачите, просто гне його. Просто взяли десятку чи яку там, чи дванадцятку полосу, нарізали на лазері чи просто полосу, посверлили отвори і продають як деталі. І воно, що воно в роботі? Чуть-чуть протерлося, його вигинає, відриває, десь більше, десь менше. Ще поки що, поки нове це все, леміш, грудинка, воно так земля тільки кінцем достає, а чим більше оця, оця частина протирає, тим швидше його стирає. Того я зараз я покажу, як, що, як його правильно відремонтувати своїми силами і не витрачати великі гроші. Тут, як я вже казав, бачите, така сходинка, я її трошки підточив. Можна було б ще дрота, я колись таку процедурку робив. Клав сюди дрота і наварив і обточив, і воно так само ходило.
Ну отак воно десь, певно. Єдине, що не подобається, що нема цього носка тут такого накладного. Але мені здається, оця напайка, може вона ще буде ходити. Ну зараз ми це зробимо і я вам покажу. Ось так воно виглядає. Якщо коротко, в чому суть? Беремо старого леміша, бачите? Як так пояснити? От. Старий витертий леміш. Прикладаємо його до тої стертої грудинки. Тут головне оцю відстань, яка була на старій грудинці, де йшов квадрат, зберегти, що тут. Хто не знає, в Бометі два йдуть короткі польові дошки і одна довша польова дошка. Оці відстані треба строго-настрого зберегти. Прикладаємо, відрізаємо тако, відрізаємо тако. Тут в районі щось дев'ять-дев'ять з половиною сантиметрів ця частина. Ця частина вона мало витерта, ну, бо тому що стирає весь час кінець. Приклали, відрізали, витерте, воно десь тут навіть є. Отут десь воно на, на два болта було, ось тут і ось тут. Приклали, вирізали, викинули те, приклали нашу польову дошку і просверлили в корпусі новий отвір. І так само болтом лемішним стягнули. Тут зараз завару, це завару, все обточиться і буде ходити. Взагалі думав, що цей леміш, ну, велесовський, що він такий слабенький, але пробую різати, він так тугувато ріжеться. І ще хотів його трошки вирівняти, бо він має, не знаю, чи видно, невеличкий такий, як то півкруг. То він дзвенить, але не рівняється. Ну так, якщо подивитися, яка товщина польової дошки, то ця ще дошка ще послужить і послужить. Ну і по суті, якщо прикинути, то повідрізалося самі ті частини, які найбільше попротиралися. Це початок леміша і, і та ріжуча частина. Тому що тут дев'ять, а леміш мав щось там одинадцять чи дванадцять, три сантиметри якраз стертого вирізалося. Задня польова дошка має отакий вигляд, вона тут трошки довша в Бометі. Ну, цей отвір може я залишу, а той завару. А ось такий вигляд мають відходи, оті залишки польової дошки. Зараз я може прикладу. От бачите, як воно вже протерло. Тут вже навіть того квадрата не було. Зараз я прикладу до плуга і покажу, як воно виглядає. Ну отак, жменя буде металу здати.
Ось так воно було витерте. Недобре я поставив чи добре? Добре. Так. О, навіть трошки і недобре відрізав. Ну нічого. Ось така робота. Ось так став вже виглядати плуг. Ці всі леміші поставив, попідганяв. Тепер ще би трошки доща якогось, щоб трошки землю промочив. Тоді воно було би краще горало. Бо зараз нас промочило сантиметрів на десять. І не знаю, що там глибше горати, чи не буду я зараз сухі грудки наверх витягувати. Десь через пару день має бути дощ. Може, якраз ми до того часу то все підготуємо. І буде добре горатися. Хто ще які модернізації по плугові Бомет робив, напишіть. Може, я щось неправильно зробив. Можете теж прокоментувати, нічого в цьому поганого не бачу. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.